Новинки від Daikin, Walraven, Herz Armaturen та українського бренду теплових насосів hajster. Новини від Remeha, Atlantic Group та багато іншого. Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. Ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Daikin Europe представив новий спліт тепловий насос Daikin Altherma три R M T. Він є найновішим доповненням до лінійки Daikin Altherma три. Після Daikin Altherma три H H T, який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, та Daikin Altherma три H M T, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році, на ринку компанія Daikin вирішила розробити спліт-версію теплового насосу. Daikin Altherma три R M T може забезпечити температуру води на виході до шістдесяти п'яти градусів та працює при зовнішній температурі мінус двадцять п'ять градусів. Рівень звуку тридцять п'ять децибел в режимі низького звуку на відстані трьох метрів. Цей тепловий насос досягає класу енергоспоживання до А плюс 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 для опалення приміщень і А плюс для гарячої води. Австрійський виробник теплотехнічного обладнання Herz Armaturen показав свій новий тепловий насос. АВІ Mona. Це тепловий насос повітря-вода на хладагенті ер тридцять два, показник енергоефективності А три плюс, потужністю від шести до вісімнадцяти кіловат. Бренд Remeha відкрив найбільший завод з виробництва теплових насосів у Нідерландах. Потужність виробництва становить сто сорок тисяч теплових насосів на рік. Інша компанія Groupe Atlantic лише починає розширення заводу промислових теплових насосів у Франції. Це дозволить компанії до дві тисячі тридцятого року збільшити з тридцяти до п'ятдесяти відсотків частку обороту продуктами, які працюють з відновлюваними джерелами енергії. Walraven провів редизайн рейок серії Walraven Rapid Rail та Walraven Rapid Strut. Вони призначені для швидкого та регульованого кріплення однієї або кількох труб. Viessmann виробив конденсаційний котел, готовий до роботи із воднем потужністю чотириста вісімдесят кіловат. Він зараз проходить випробування в операторі газових мереж О Г. Frese випустили останню модель із серії модуля Direct. Нову модель було покращено, щоб зменшити опір, обтічність з меншою кількістю компонентів, що робить її більш компактною та легшою у використанні. Польська компанія Defro відсвяткувала свій п'ятдесятий день народження.
З п'ятого по дев'яте вересня у Гданську пройшли змагання EuroSkills Gdansk дві тисячі двадцять три. Цей захід проводиться кожні два роки та організовується WorldSkills Europe спільно із тридцятью двома країнами-членами. EuroSkills об'єднує сотні молодих професіоналів з країн Європи, щоб змагатися за шанс стати найкращим у Європі в обраній навичці, в тому числі й в галузі сантехніки. Український бренд теплових насосів hajster розпочав виробництво перших те-, геотермальних теплових насосів hajster Grunt. Високий коефіцієнт ефективності сі о пі п'ять крапка один, гаряче водопостачання з температури до шістдесяти п'яти градусів та контролер власної розробки. Фадо додала в свій асортимент поліпропіленовий монтажний кутик для гіпсокартону двадцять міліметрів. Баки для теплових насосів два в одному, бойлер плюс буфер з'явилися у Термоджет. Вбудований тен на два кіловати, три типи розміри сто вісімдесят п'ять літрів плюс вісімдесят, двісті п'ятдесят плюс сто та триста плюс сто двадцять п'ять літрів. Гарантія три роки.
На цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей в наступному місяці.